Мої вітання в ефірі дванадцятого підсумковий випуск новин за двадцять сьоме березня. Наша команда традиційно підготувала для вас найактуальнішу інформацію про ситуацію на передовій та про події Волині. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. Назавжди двадцять вісім. У селі Полонка біля Луцька прощалися з героєм. Гроші замість дерев. На Волині вирубують молодий ліс. На Волині затримали ухилянтів з Луганщини. З'явилися новини із обстріляного вранці Слов'янська на Донеччині. Кількість поранених зросла до тридцяти двох. П'ятеро перебувають у важкому стані. Також стало відомо ще про одного загиблого внаслідок обстрілу. Таким чином, вже відомо про двох загиблих. Втім, рятувальна операція ще триває. Крім Слов'янська, російські терористи вдарили і по Дружківці. Дві ракети С триста влучили у Дружківський дитячий будинок і практично повністю його зруйнували. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За інформацією Генштабу Зе Се У, українські воїни відбили понад шістдесят атак противника. Володимир Зеленський відвідав передові позиції українських військових у Запорізькій області. Президента поінформували про оперативну ситуацію на відповідних ділянках фронту, забезпечення боєприпасами і технікою. Глава держави також вручив військовослужбовцям державні нагороди.
Слава Україні! Героям слава! Маю честь сьогодні бути тут присутнім а, зі своїми хлопцями і подякувати вам за те, що захищаєте державу, всіх нас, наш суверенітет, наші, наші міста, наших дітей. Побажати вам здоров'я, низький уклін вашим батькам, побажати нам всім перемоги і подякувати за ваш героїзм. Слава Україні! Героям слава!
Захисники України отримали з рук президента ордени Богдана Хмельницького третього ступеня та за мужність третього ступеня. А вже зовсім скоро воювати нашим захисникам допомагатиме нова техніка. В Україну із Німеччини прибули вісімнадцять танків «Leopard два» і ще приблизно сорок Б М П «Мардер». Про це інформує німецьке видання «Шпігель». Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні наразі для контрнаступу потрібно триста-п'ятсот танків. Раніше низка інших країн також передали свої танки Україні. Зокрема, ми вже отримали вісім «Леопардів» від Норвегії, кілька перших від Польщі та неназвану кількість французьких колісних танків. Тим часом у Міноборони Великої Британії показали, як українські танкісти освоювали «Челенджер два». Вони вчилися пересуватися різними типами покриття – по асфальтованих дорогах, ґрунтах, ускладненому рельєфу, а також знайомилися зі снарядами до озброєння танка та відпрацьовували процеси на спеціальних симуляторах.
У бою з російськими окупантами загинув житель села Цміни Василь Клепанчук. Воїн загинув смертю хоробрих під час мінометного та танкового вогню. Василь Клепанчук з першого дня рашистської агресії став на захист рідної вітчизни. Воював, за словами командирів, відчайдушно, був взірцем для побратимів. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Сумна звістка знову надійшла в Цуманську громаду. дев'ятнадцятого березня загинув воїн, житель села Грем'яче Віталій Бокій. Чоловікові було тридцять три. Герой пішов з життя під час виконання бойового завдання по захисту батьківщини в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Про час та місце прощання з воїном-захисником буде повідомлено додатково. Вірний товариш, надійний брат, найкращий син та улюблений онук. Сьогодні в селі Полонка поблизу Луцька попрощалися із Денисом Костюком, двадцятивосьмирічним волинянином, який віддав своє життя за Україну. На прощанні із захисником була наша знімальна група, тож більше дивіться у сюжеті.
Десятки людей і всі на колінах. Так у селі Полонка двадцять сьомого березня зустрічали домовину із тілом загиблого захисника України Дениса Костюка.
Ну, це важко, це нема що говорити і нема слів знайти батькам. Я не знаю, що говорити в такій ситуації, це дуже важко.
Василь ніколи б не подумав, що коровай своєму другові дитинства понесе не на весілля, а на цвинтар. Товариш Василя Денис вступив до лав Збройних сил України минулого року.
Дали повістку. Він так вихований, що ховатися не буде. Він і пішов служити.
Який він був по життю?
Веселий, щирий, дуже хороший, ну, справжній друг і справжній син, як я рахую, для батьків.
Денису Костюку було двадцять вісім років. Рідну землю волинянин боронив на посаді стрільця-помічника гранатометника.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Твого, представленого убієнного воїна Дениса, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Солдат Денис Костюк загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання в самому пеклі війни в районі міста Бахмут Донецької області.
Відспівали військовослужбовця в храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка.
І коли знаходився під... Оце і є найвища любов, про яку сказав Ісус Христос. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою віддає за ближніх своїх. А якщо Бог так сказав, то це є і істина. А Бог завжди говорить істину. Радійте й веселітесь, бо велика вам нагорода буде на небесах.
Поховали загиблого на війні героя Дениса Костюка на цвинтарі у селі Полонка Луцького району. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Волині прикордонники затримали молодиків, які хотіли нелегально потрапити за кордон. У суботу двадцять п'ятого березня військовослужбовці відділу прикордонної служби Амбуків затримали двох чоловіків, які через ліс пробиралися до Польщі. Про невідомих, які рухалися у бік українсько-польського кордону, правоохоронцям повідомив місцевий житель. Правопорушниками виявилися двадцятиодно- та двадцятидворічний уродженці Луганщини. Як зізналися самі порушники, залишити територію України хотіли, аби уникнути мобілізації. На Волині вирубують молодий ліс. Замість заліснених галявин біля села Омельне, що належить Ківерцівській громаді, тепер пустка. Вирізати дерева там почали ще минулоріч і за цей час зрізали і вивезли значну кількість деревини, що неабияк збентежило місцевих. Однак вплинути на ситуацію ті не можуть, оскільки за документами землі мають сільськогосподарське призначення. Тож місцева влада не реагує, а каже, що від вирубки є користь. Яка, дивіться у нашому сюжеті. Питання незаконної вирубки лісів на Волині завжди стояло досить гостро, оскільки більше третини області вкриті зеленими насадженнями. Як змінилася ситуація із початком повномасштабної війни, можемо хіба здогадуватися, бо із запровадженням військового стану більшість інформації про ліси закрили від громадськості. Однак гектари зрубаних дерев не приховаєш.
То ріжеться щось. Явно не на армію. Ківерцівський район, село Омельне.
Це відео знято у лісах неподалік села Омельне взимку цього року.
Йдемо далі.
Тоді деревину вивозили фурами. Ми приїздимо вже в березні, і картина лякає.
Тепер зараз от, бачите результат. Цьому лісові порядку вже сорок-п'ятдесят років деякі дерева є.
Ярослав Бугайчук, раніше лісничий, а тепер боєць сотої бригади, каже, що різати дерева тут почали ще минулоріч. Втім, хто за цим стоїть, невідомо. А тому, що ніхто не зважає на нищення лісу, пояснення є. Дерева, від яких нині залишилися одні пеньки, це самосіви. Бо територія Цуманської пущі поряд недоторкана.
Цуманська пуща, вони як? Вони, е, як би мовити, брали під себе лісові масиви. А цей масив, він не бу-, ніде не був зафіксований, що, що він входить в ліс. Ну і Чи що він попав, видно, під роздачу.
І таких масивів біля села Омельне кілька. Місцева влада лише розводить руками.
Каже, не майте, не майте до того діла, то це комунальне, а там, каже, людські паї. Ну,
Мовляв, усе законно, тож місцеві звернулися до депутатів райради, а ті – до правоохоронних органів.
На жаль, реакція, ну така, знаєте, ну абсолютно млява, якби на мене. От, значить, якщо вивозка лісу продовжувалася вагонними нормами, от, практично фурами, от, да, вона ну, частково зменшилася, от, але в всякому випадку вона не зупинена.
А вирубку, кажуть, потрібно припинити, бо ці дерева, хоч і не зареєстровані як лісовий масив, могли б принести користь громаді.
треба щось робити, каже, щоб зберегти хоч те, що лишилося, бо ж воно, його як посадити, то треба ж купити саджанці, треба вести догляд за нього, посадити так само треба затрати.
А скільки вигоди отримують ті, хто зрубує дерева? Ці ділянки, зазначає староста села Омельне, належать Ківерцівській територіальній громаді. Щоправда, зараз вони перебувають в оренді. Та чи мають право орендарі вирубувати дерева і ба більше використовувати зрубане у власних цілях? Василь Зінчук пояснює.
Ну, С Г призначення землі – це раз. Плюс, якщо людина взяла в оренду, в оренду землі, це вона має її довести до логічного кінця, до призначення. До призначення. До призначення, до призначення. Земля сформована з С Г призначення.
Відтак дерева, що там росли, ніде не обліковувались. Тож скільки вирубано і вивезено, невідомо.
Якщо земля сільськогосподарського призначення, то будь-хто може прийти і взяти ту деревину, бо вона, по ідеї, там не має бути.
Ні, ну дивіться, дивіться, ну не всі, не всі мають, не всі. По-перше, орендар, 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 ну, має право, ну, перше, орендар відповідає.
І як переконує Василь Зінчук, навіть вирубаним ділиться. За словами старости, деревину привозили до приміщення школи, садочка, церкви, переселенцям та у інші села. Та підтвердити це відповідними документами не може, бо, нагадаю, деревина не обліковується.
Нам корисніше десять тисяч гривень в місяць, чим чекати, чекати п'ятнадцять років.
Чому?
Там п'ятнадцять тисяч, там п'ятнадцять тисяч. І стали дороги в Омельну, функціонують. Зараз бруківка біля, біля клуба. Зараз ми будемо працювати до клуба дорогу гарну, яка вже буде чітко, чітко. Функціонує школа, функціонує садочок, функціонує будинок культури, все функціонує. Завдяки отим орендам землі.
Щоправда, місцеві активісти кажуть, що на бруківці біля клуба все й скінчилося. Аби дізнатися, хто і за скільки орендує землі Ківерцівської територіальної громади, я надіслала інформаційний запит до міськради, бо голова громади Олександр Ковальчук особисто спілкуватися на цю тему, на жаль, не захотів.
ТОВ «Алекмір» на території Ківерцівської міської ради в селі Омельне орендує земельні ділянки, невитребувані земельні частки паї, площею майже сімдесят вісім гектарів у кількості тридцять шість земельних ділянок. За вище вказані ділянки ТОВ «Алекмір» сплачує орендну плату в сумі шістдесят вісім тисяч чотириста вісімдесят вісім гривень.
Фірма «Алекмір» займається вирощуванням зернових культур, тож саме вони, ймовірно, ростимуть тут замість дерев. А деревина, яка вирубується, потім використовується як нелегальна, не вноситься у загальну електронну базу і не маркується. Громада могла б перевести землі із сільськогосподарського призначення у Держлісфонд, однак цього не роблять, очевидно, маючи власні інтереси. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. Особисто благословив Вселенський патріархат. Благовіщення по-новому відзначили у Луцьку. В обласному центрі відновили опалювальний сезон. У Луцьку смертельна аварія. Загинув дев'ятнадцятирічний хлопець. У ніч на понеділок, двадцять сьоме березня, у Луцьку сталася смертельна аварія. На проспекті Перемоги під колесами автівки «Рено» загинув дев'ятнадцятирічний хлопець. Попередньо це сталося на нерегульованому пішохідному переході.
Водійку одразу ж освідували у наркодиспансері, вона була твереза. За цим фактом відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Ще одна смертельна аварія сталася у суботу, двадцять п'ятого березня. У селі Прохід Ковельського району п'ятдесятирічний водій «Фольксвагена» наїхав на велосипедиста, який рухався по проїжджій частині в попутному напрямку. Від отриманих травм шістдесятисемирічний чоловік загинув на місці. За фактом Д Т П відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Нетверезий водій перевищував швидкість. Поліцейські за допомогою приладу «Трукам» зафіксували автомобіль марки «Hyundai», який у межах села Піддубці рухався зі швидкістю сто кілометрів за годину. Нагадаю, що в межах населеного пункту дозволено їхати максимум п'ятдесят кілометрів за годину. Коли поліцейські зупинили транспортний засіб, то помітили у тридцятишестирічного керманича ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на алкотестер «Драгер» показав один і п'ятдесят три проміле. На водія патрульні склали одразу дві постанови. В Україні стрімко подорожчала цибуля. Від січня ціна на цю городину в Україні зросла у два з половиною рази. На ринках у Луцьку за кілограм треба заплатити п'ятдесят п'ять гривень. Чому так здорожчав продукт, який може рости чи не в кожного на городі, і чи варто очікувати здешевшення, дивіться у сюжеті.
Цибуля щипає тепер не тільки очі, але й гаманець. І якщо ще у січні цей овоч на луцьких ринках можна було купити по двадцять три гривні за кілограм, то тепер за нього просять більше як півсотні гривень. Покупці на ринку «Пасаж» невдоволені.
Купувати не будете щось?
Поки що ні.
А чому?
Ну, кусаються ціни.
Давно.
Давно чому?
Ну, тому що наперед треба було купити, була інша ціна.
А як вам ціни?
За- Зашкалює все, не тільки цибуля, все.
Стрімкий ріст цін на цибулю – наслідок того, що в Україні посеред зими просто закінчилися її запаси, пояснює докторка економічних наук Олена Стащук. Більше того, сховища, в яких зберігалася цибуля, зосереджені у Миколаївській та Одеській областях, які за час повномасштабного вторгнення частково знищені. Відтак постала потреба завозити більше цього овоча за кордону, а це пошук нових постачальників, налагодження нових логістичних зв'язків, що завжди відображається на ціні.
Тут теж є свої проблеми, зумовлені війною, оскільки раніше ця цибуля йшла транзитом через Росію, з Російської Федерації. Наразі ми ну, з зрозумілих причин не можемо її провести, тому переважно йде з Польщі. Ну і таким чином ціна, звісно, буде зростати. Порушення логістичних шляхів, зниження на сховищах, відсутність власного виробництва – ці всі три фактори негативно впливають на ціну.
Аби не купувати так дорого ріпчасту цибулю, можна посадити свою. Проте ціни на цибулю-сіянку теж кусаються. Для прикладу, на ринку за кілограм сіянки треба заплатити сто тридцять гривень. Юрій, продавець на ринку «Пасаж», каже, що ціна залежить від виробника.
Голландія найдорожча, Польща дешевша, Вінниця ще дешевша.
Та і по якості, які краще?
Ну, Голландія, Польща.
Уляна, продавчиня на ринку, підтверджує, що наразі цибулю-сіянку активно купують, бо якраз сезон, проте визнає, ціни дуже піднялися.
Ціни кусаються. Кусаються. сорок одна буде.
І вони піднялися за...
Так, порівняно з осінню, то дуже піднялися.
Надіятися, що ціна на овочі з часом спаде, не варто, каже експертка.
Може бути очікування зростання ціни, оскільки у нас зростають складові, які необхідно використати для виробництва нової продукції. Ми ж бачимо, бензин у нас недешевий став, так? Далі техніка, далі робоча сила, далі добрива та засоби захисту, саме насіння, посівний матеріал, все має тенденцію до зростання.
Експертка зазначає, якщо порівнювати різні періоди, то можна помітити, що зі сезону в сезон ціни зростали і вже назад не поверталися. Тому очікувати на здешевлення ближчим часом не варто. Марта Михайлюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
У Луцьку відновлюють опалювальний сезон. Це пов'язано із похолоданням, якого варто очікувати вже у найближчі дні. За прогнозами синоптиків, вже цієї ночі температура опуститься до мінус трьох градусів.
Сьогодні від ранку процес триває. Ті котельні, які були роз'єднані і переведені в літній режим роботи, знову мережі цих котелень з'єднуються і, відповідно, переходимо в зимовий режим роботи. І впродовж сьогоднішнього, завтрашнього дня ми забезпечимо послугою усіх споживачів, починаючи з дошкільних навчальних закладів, медичних закладів та інших учбових закладів, ну а потім вже решту споживачів.
Нагадаю, призупинили опалювальний сезон у Луцьку двадцять третього березня, адже тоді значно потепліло. За кілька днів місту вдалося значно зекономити, адже в середньому лучани споживають до ста п'ятдесяти тисяч кубометрів тепла в день. Тож економія буде відчутна і у платіжках споживачів. Відзначали по-новому. У Луцькій церкві святкували Благовіщення за григоріанським календарем. Своє престольне свято громада храму Благовіщення Пресвятої Богородиці відзначила за новим стилем. Ба більше, парафіяни вирішили повністю перейти на новоюліанський календар. На це навіть отримали письмовий дозвіл від Вселенського патріарха. Відвідав святкування і наш Дмитро Супронюк.
У Луцьку парафіяни храму Благовіщення Пресвятої Богородиці навіть у негоду сходяться на службу. Сьогодні в них престольне свято. Уперше Благовіщення святкують за григоріанським календарем двадцять п'ятого березня, а не сьомого квітня. Пані Надія переконана, так і має бути.
Повинні так святкувати. Повинні ми всі святкувати і повинні переходити на свій календар і на свою. Ми маємо свою країну, свою віру і все на світі, все своє.
Перехід на новий стиль підтримує і пані Любов. Прихожанка каже, юліанський календар нам нав'язала Росія.
Українська церква була раніше, так як і всі, нам нав'язали. Це як Росія, вони собі зробили такий закон, що святкувати іменно по Григоріанському. І святкує весь світ так. І я думаю, як ми будемо святкувати, то це теж буде правильно.
Громада храму Благовіщення Пресвятої Богородиці одна з перших в Україні повністю переходить на новоюліанський календар. На це дав благословення Вселенський патріарх. Це, каже владика Михаїл, єдина в Україні парафія, яка має від Варфоломія письмовий дозвіл на перехід. Його він надав, коли наші паломники були у Стамбулі.
Ось якраз пропонують нам подивитися ці, ці взірці. От вони є у нас.
А це от сам підпис Вселенського патріарха. І відповідне рішення вже на місцевому рівні було прийнято.
Перенесення усього церковного календаря на новий стиль, пояснює владика, дасть можливість ще тісніше поєднатися з іншими християнськими церквами, тож розбіжностей не буде.
Адже вся християнська спільнота за виокорененням москалів, вони ще по-старому все. Вся християнська спільнота святкує усі свята за новоюліанським стилем. І, власне, і ця парафія також святкує тепер уже всі свята, і в першу чергу сьогодні свято, перше престольне свято за новоюліанським стилем.
Першу в країні архієрейську службу на свято Благовіщення провели у нижньому храмі, бо ж верхній поки будується. Отець Микола розповідає, зведення такої церкви займає багато часу.
Храм будується. Будується потрошки, не дуже швидко. Напевно, так має бути. Ну, якщо з точки зору брати матеріальної, то він дорогий. Тому що грубі стіни, багатий великий об'єм робіт. Хочемо зробити, щоб він стояв довше, ніж, ніж ми собі уявляємо.
Матінка Лариса пояснює, церква особлива. Її будують за канонами Волинської архітектурної школи, яку московити намагалися знищити. Для цього стилю характерні масивні стіни та бійниці, адже в минулому храми слугували й оборонними спорудами.
Волинська архітектурна школа поєднує в собі готичний і е, два стилі, і ренесанс. І е, якщо взяти, товщина стін два метри. Всередині в стінах є ходи. Церква утеплюється так, в вівтарі стоїть е, камін, кладеться одне поліно, по люфтах іде тепло, і нижній і верхній храм е, утеплюється.
Але свою самобутність парафіяни храму Благовіщення зберігають не лише в архітектурі. У церкві виконують волинські піснеспіви, почали збирати колекцію волинських ікон і з Божою поміччю планують відкрити у стінах церкви музей. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Народила у швидкій дорогою до лікарні. двадцять сьомого березня близько першої години до центральної оперативної диспетчерської надійшло повідомлення, що в одному із сіл області у жінки почалися передчасні пологи. Бригада екстреної медичної допомоги села Купичів, яка прибула на виклик, прийняла рішення про транспортування вагітної до обласного перинатального центру. Проте жінка почала народжувати просто в машині. Пологи, на щастя, пройшли без ускладнень для жінки та немовляти. Народилася дівчинка. Зичимо здоров'я мамі і дитині. Ну а на цьому все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, аби дізнаватися про усе першими. Не забувайте дбати про свою безпеку і продовжуйте донатити на Збройні Сили України, щоб наблизити нашу перемогу. До зустрічей!